Всім привіт, друзі!
Привіт.
Ми їдемо знову на риболовлю. І як ви думаєте, куди? Правильно, ми їдемо на наш один дуже улюблений ставок. Ті, хто дивились наші попередні відео, ви, мабуть, вже здогадалися. Е, їдемо плюс-мінус на сім днів, повністю запаковані, в дуже гарному настрої і в очікуванні, звичайно ж, трофея. Тому не перемикайтесь, дивіться. До зустрічі на ставку. Батя? Батя, що ти очікуєш від цієї риболовлі?
Натхнення. <laughs>
Натхнення, перезавантаження, да?
Да.
Ну і відпочинок.
Відпочинок.
Трофея візьмемо.
Хто його знає.
Ну, будемо старатися. Рибалка — це така фортуна. Повезе, не повезе, да? Друзі, ну що, ми вже завезлись, табір у нас повністю стоїть. Наконець-то зустрілися з Валіком, дуже давно з братаном не бачились. Хлопць, хлопець зараз займається дуже важливим ділом, не будемо казати чим, да? Такий час живемо. От, зараз прикидуємо на стіл, як завжди, у нас окрошечка, коропа ждем, ждем набрання, тут батя в нас. Так що все, все як потрібно. До зустрічі на клюванні. Друзі, рибалку стартуємо, значить, з попапів. От, підготували такі оснастки. Перша це у нас буде палка Dudy Baits. Е, друга палка буде гостра слива.
Від сі сі Baits. Третя динаміт ананас. І четверта буде Біturbo від Bounty Acid Pear. Кисла груша. Ну, починаємо. Розкажу трошки по прикормці. Значить, сюди ми додали суміш зернових, також варений пилящий бойл, додали соус від Динаміт шестерочку і вареночку, отаку от соус. Також від піраньки додали цитрус, такий бойл. І зальємо це все ділом, діло ліквідом від Bounty. От, трохи також є конопля, мелений тигровий горіх. І для старту додали трохи сипучки. Ми ось, бачите, зустріли старого друга. Це батя Валіка. Давно дуже не бачились. Да?
Да.
Да. От. Так що продовжуємо риболовлю. У нас тут цілий сімейний підряд. <laughs> Да?
Дві, дві сім'ї.
Всім передаю привіт.
Да. Так що на, на відео будемо ми
Хто мене знає. Будемо бомбити коропів.
коропяча.
Ще.
<laughs> Валік, що ти скажеш по сьогоднішній риболовлі?
Ну, поки начало непогане.
Да, начало у нас он хлібець ріжеться.
І будемо надіятися, що воно. Да, ковбасочка.
Була вже колбасочка, була вже у нас одна покльовочка, да?
Да, да, да.
Да, поки не реалізована.
Ну, ще будемо надіятися, що він там є.
По-любому, по-любому.
Да. Зараз лодочка качається і попливемо доставати.
Да, все. А поки перехватимо ковбаски.
Стой, да.
Друзі, ну що, ми впіймали достойну рибу. Так, батя, ну давай, показуй трофея. Опа, карасяча! <laughs> Поки, короче, у нас клюють отакі карасячі. Да. Поїдуть вони з нами на Ромни. Як то кажуть, короп друг, карась теж не враг. <laughs> Що, в садочок? В садочок. Сейчас. Батя. Все, есть. Дома. Так, друзяки, ну що, у нас такий коропець уже з'явився, да, Рома?
Да.
Рома взяв на флетфідер, да?
Да.
І цього красення маленького ми будемо випускати. Ромчика, ну полий його. Ой, гарнюня, диви. Отакий.
Да.
Двушка, хлопці, двушка. Випускаємо. Оп, подаси. Друзяки, отакого ми сьогодні взяли, відпускаємо.
Ну, давай, Жорик.
Не хоче він од нас. <laughs> Ми ж йому не налили, він і не хоче.
Дивись, бо буде з тебе уха.
<laughs>
Давай.
Не кидається. Не? Оце він.
Оп. Огірочки, п'ятиминуточка.
Стоїмо.
Бачите, все присутнє. Так от, хрумтять.
Да.
Батя.
То спальня.
Це ось хлопці приїхали на ставочку. І під оцей огірочок. Все як положено. Да.
А огірочки то наші.
О, о, валік.
Баклажанчики.
Все, все. Баклажанчики. Ну, ви поняли, саме основне це огірочок.
Може, так як у тебе йшов, що тоді.
Може.
Отаких ми карасів ловимо.
Оп, батя.
Під деревом.
Карасяща. Гарні. В садок. Поїде на Ромни.
Такі ромни, ми тут його уху зваримо.
Да. Уху. Уху з нього. Уху-ху.
Друзі, ну що, настав ранок другого дня. У нас в садку є чотири гарних карася. Значить, сьогодні буде уха. От, е, перезавезли точки, подокармлювали їх знову. Е, трохи укрупняємо фракцію, щоб карась нас не так задовбував. Бо ми ж приїхали сюди, ви знаєте, за гарною, за гарною рибою. Тому чекаємо, чекаємо. А, і ще було е, один схід е, невеликого коропа, десь такий, в районі двушки. О, і клювання, мабуть, знову карась. Отаких гарнюнь ми наловили за сутки. Диви, який карась. Карась круглий. Коропці невеличкі. Коропців зараз відпустимо. От. А ну, покажи, Валь. О! О, гарнюнька. О. Да. І отакий карасик. Два кіло. Отакий гарний. Да. Зараз меншеньких виберемо, ухи зваримо. Ну, в общем, не перемикайтесь, риба клює. Ну, як і казали, коропця випускаємо. Так. Пливи, друг. Пливи нам. О, на жарьошку. Зараз наваримо. Є у нас спеціально обучена людина, яка зараз їх почистить. <laughs> Да.
Да.
Все. Працюємо. Друзі, ну от і настав наш третій день риболовлі. Ловляться поки що одні карасі і невеликі коропці. О, даже зараз покльовка. Е, впіймали вже досить багато хорошого карася. Вчора навіть жарили, уху з нього зварили. Тому укрупнили фракцію, чекаємо великого коропа.
Так. Якийсь там день. Ми вже збили з щоту. У нас почеревина нажарена. Хлопці ось приїхали. Яєшня. Все як положено. А де почеревина?
Позаду на столі.
О, дивіться, яка гарна. А тут іще зараз шурпу зварим. А ми на тому же місці. Валік, а ну, до інтерв'ю, що ти хочеш сказати?
Да. Ну що, рибалка?
Удається, да?
Да.
Потроху.
Рибку ловим, сало жарим, шурпичку зараз варить будемо.
Сало жарим, да. О, все, приймається. Так, батько. В батька вже немає на нас сили. <laughs> Він вже на нас бурчить потроху, ну нічого. Дякуємо Сані Дікарьову і компанії «Фортуна», що відремонтували нам наш катер. Хлопці молодці, сервіс у них на місці. Уже почали складуватися. Сьогодні останній день рибалки і покльовка гарного коропа. Зараз виводимо, ну знімати вже нема кому. Тому як виведемо, ще включимося. Батько витягує. Ну таке повезло нам на останній день. Взяли таку, такого кабанчика. Кстати, наш знову рекорд тринадцять двісті. Тільки що важили. Ну, довго держати не будемо, будемо випускати. Да, давай. Може акуратно.
Я вас бачу.
Так, несемо відпускати. Не матюкайтесь. Все.
Зараз збігаю.
Один.
Він, він до Сані.
Ожив, ожив.
Я до тебе. Скучив за тобою.
Понравилося як вам.
О, пішов.
Друзі, ну що, ось і закінчилась наша п'ятидневна риболовна сесія. Як ви всі зрозуміли, провели ми її на ставку в Основі. І таки на останній день, як завжди, дочекалися на трофей. Е, тринадцять двісті. Ви бачили вже, мабуть, його в відео. Ну і що, до наступних фільмів. Пока-пока.